Слава Ісусу Христу! Будемо читати Святе Писання, Післання апостола Павла до Колосян, перший розділ. Післання до Колосян, перший розділ, я буду читати від двадцять четвертого тексту. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповню недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави тієї таємниці між поганами, що вона, Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрости, щоб учинити кожну людину досконалою у Христі. У тому й працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Дорогі брати і сестри, перед нами слово, яке свого часу сказав апостол Павло до доброї церкви, яка була в Колосах, слово, яке вельми об'ємне, і в ньому ми знаходимо багато правд Божих, слово, яке не є так просто й до кінця зрозумілим, тому я просив би вас сьогодні, в недільний день, вдома перечитати його і ще декілька разів помолитись, і Господь відкриє вам ті великі правди, які Він має для нас, що заховані в цьому слові. Я сьогодні хотів би говорити тільки про одну річ, чи про одну правду, яка тут є, це те, що Христос в нас. Тобто Ісус Христос є в нас. Його присутність є в нашому тілі, в нашій душі і в нашому дусі. І це велика правда, яка не завжди визнається людьми. А є люди, віруючі люди, які хотіли би розділити єство людське на дві частини. І частину віддати Богові, а частина, щоб належала гріховній природі людини. Так було в Коринській церкві, де стверджували, що дух належить Богу, а тіло може перебувати в гріховних ділах. І ця, ця проблема, чи ця, це духовне заблудження супроводжує людей протягом століть.
Коли ми дивимося в Писання, то ми знаходимо, що Господь ніколи нічого подібного не казав. Його слово від початку – це те, що людина є пристановищем Божим. Звичайно, зрозуміти це годі, адже Бог такий великий, якого не вміщає небеса небес. І разом з тим така маленька людина є пристановищем Божим. І не тільки дух людини, але душа людини і тіло людини. Оте, що ми кажемо, що належиться тлінню, що воно не наслідує Царства Божого, йому нема там місця. Ти взятий з пороху і в порох повернешся, а такий великий Бог робить, хоче, щоб це тіло було йому помешканням чи пристановищем тут на землі. І коли ми читаємо Слово Боже, перше післання апостола Павла до Коринтян, він особливо багато про це говорив, так як воно його торкалось особисто. Він мав розмови з Коринською церквою і персональні, і листами, так як зараз ми маємо, і повинен був відповідати на ці запитання, які вони ставили, спростовувати їхні помилки, в які вони заходили, бо він любив їх і дбав, щоб вони досягнули Царства Божого. І він сказав до них так: «А тіло ваше – храм Духа Святого, що живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої». Це перше Коринтян, шостий розділ. Так каже слово, що тіло наше – храм Духа Святого. Отже, в тілі нашому перебуває Бог. І це треба пам'ятати, брати і сестри. Друге, що ми знаходимо, коли читаємо а друге післання, тринадцятий розділ. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Ісус Христос у вас. Була проблема. Коринтяни не знали, де Христос, а він каже, що ви себе не знаєте? Йоанн каже, що Дух Божий свідчить Духу нашому, що ми діти Божі і тепер ми не свої. Так каже Писання, брати і сестри, і я й ви повинні вдавати собі в цьому звіт. Це не є якісь теоретичні припущення, чи це не є побажання Боже, це є ствердження, що якщо ми віруючі люди, якщо ми діти Божі, то це є так і не іначе. Не може бути або так, або так. Є тільки так, що в нас перебуває Ісус Христос. Хіба ви не знаєте самі себе?
Коли ви згадаєте первосвященничу молитву Ісуса Христа, Євангеліє Йоанна, сімнадцятий розділ, то Ісус Христос, коли говорить до Отця, чи молиться до Отця в справі нас, в справі церкви, Він там за себе не говорить, Він не говорить за все остальне, навіть за світ, ні за що. Він говорить тільки за тих, котрі вибрані Ним, котрі пішли за Ним, котрі стали дітьми Його, братами. І Він каже так: я у них, а ти в мені, щоб були досконалі в одно. Приводиться в єдність, і ми це повинні розуміти, що Ісус Христос є в нас. А коли Ісус Христос в нас, то Бог Отець є в нас, Дух Святий є в нас, тобто ми є помешканням Божим, не якась частиночка, але все Божество перебуває духовно в моєму і вашому тілі, в моїй і вашій душі, в моєму і вашому дусі. І ми не свої, так каже Писання. І можна поставити питання, чи воно виникає часом людини, як це стається. Як це стається? Адже є друге ствердження у Писанні, і теж ми від нього е, нікуди не подінемось. Ми знаємо, що ми всі народжені від людини. Давид каже, що в гріхах зачала мене мати моя, і в беззаконні я народжений. Ми були чужі для Бога, а так каже Писання. Але як так сталося, що Христос є в нас? І ми можемо ствердити, що Бог ради імені Свого, ради досягнення своїх віковічних цілей зробив це, піславши Ісуса Христа на землю, котрий став жертвою за нас, для того, щоб ми стали домашніми для Бога, щоб ми стали дітьми Божими. І цієї жертви є вистачально, щоб змінити нашу духовну природу. Але коли ми дивимося на наше життя, на життя церкви, ворог Божий є той, котрий не хоче цього прийняти, котрий старається в серці людини посіяти зовсім другу думку. І не один раз, коли говориш з віруючою людиною і ставиш ось так прямо питання, чи ти святий, людина стає і думає, що ж сказати. Я був в церкві, де один проповідник задав запитання: піднесіть руку, хто тут святий? І ви знаєте, всі сиділи один на одного, дивились, ну як піднести руку, святий я чи не святий я?
Звідки такі думки можуть появитись в людині? Коли в нас живе Ісус Христос, то як я можу бути не святий, брати і сестри? В нас живе Ісус Христос, а Він може бути тільки там, де нема гріха, де є чистота, де є святість. Тому, коли у нас живе Ісус Христос, то у Ісусі Христі я святий. Звичайно, без Христа я святим не можу бути. І навіть ви скажете, я скажу про себе, ну як я святий, як я вчора подумав про пресвітера недобре, як я святий. Але, брати і сестри, є та велика правда, що я подумав і тут же покаявся, тому що Дух Святий, який є в мені, зразу докоряє мене: слухай, Іван, хто ти є? Як ти можеш думати неправильно? Як ти міг сказати неправильно? Як ти не міг відкликнутись на проблему і потребу брата і сестри? Хто ти є? І каєшся, каєшся, і ти знову святий, бо кров Ісуса Христа, Сина Божого, є вистачальна, щоб очистити нас від усякого гріха. Але мало того, коли ми читаємо післа, післання до римлян, ми знаходимо, що коли ми прийняли Ісуса Христа, який страдав на Голгофі, то ми стали запечатані Духом Святим. І тому, брати і сестри, і тому, ще раз кажу, а ворог наш, диявол, не має ніякого доступу до нас, якщо ми самі не дамо йому цього права. Ми є запечатані Духом Святим, і примусово чи, чи якось так він не дасть в наше серце, в наш розум, в наше єство щось негідне. Хіба я сам в собі, в єстві своїм почну сумніватись, почну думати не те, що потрібне, і, звичайно, тоді він має доступ до нас, бо ми відсуваємо Духа Святого в сторону, відкриваємо двері, і хтось другий має можливість війти. Але пам'ятайте, що в день вашого покаяння, щирого покаяння, коли ви прийняли Господа, Бог Духом Святим запечатав нас, щоб ворог не мав доступу до наших сердець, до нашого розуму. Я думаю, що ви знаєте це слово, я не буду читати. Це коли ми читаємо п'ятнадцятий розділ Євангелії Йоанна. Пам'ятаєте, про що там йде мова? Я виноградина, ви галуздя, і там ідуть ствердження, який зв'язок між Господом і з нами. Бо якщо ти не на виноградині, Ти нічого доброго не принесеш. Ти не будеш навіть, ну, жити, тому що все, що відрізано з виноградини, засихає, його спалюють. Так каже це Писання, коли ми дивимося. І це надзвичайне Писання, бо воно каже так, що коли ми на виноградині, Христос в нас, і ми приносимо рясні плоди. Ось це є те, що коли Христос в нас, то ми плодоносимо. І коли віруюча людина не приносить духовних плодів, стоїть просте питання, чи Христос є в ній? Не може віруюча людина не приносити духовних плодів. А плід духа й другі плоди в післаннях апостольських гарно описані, в Євангеліях є. Тому кожен з вас знає, хіба не читаєте? А якщо не читаєте, то хто ми тоді? Тому це те, що ми знаємо, якщо не знаєте, ще раз передивіться Писання. І ви самі себе побачите, я себе можу бачити. <clears throat> Друге, що ми знаходимо, що коли Христос є в нас, це є те, що стається, коли Він замешкує в нас, то ми, приносячи плоди, прославляємо Христа, бо Христос прославляється, коли ми приносимо плід. Брати і сестри, я не знаю, чи ви думаєте про це, але на мене і на вас, на кожного з нас, віруючих людей, які пізнали Господа, дивляться люди. Нам часом здається, що вони не дивляться, не зауважують нас, ми не є значні, ми не є особливі в цьому світі. Хто нас бачить? Нас бачать і на нас дивляться. На нас дивляться Божі ангели, які є тут, які є завжди там, де ви є. Брати і сестри, на нас дивиться демонський світ. Всі на нас дивляться, і вони теж розуміються, хто ми є. Чи ми приносимо плід і прославляємо ім'я Господнє, чи цього не стається. І тому нехай Господь допоможе нам персонально кожному розуміти це, тому що з цим зв'язано наше життя тут на землі. В який спосіб? Текст сьомий, якщо ви подивитесь у цей відрізок Писання, що я назвав, Йоанна п'ятнадцять, з першого по восьмий текст, то сьомий текст каже: і чого попросите, буде вам. Коли? Коли Христос у вас. Як Христос є в мені, то я вільно звертаюсь до Нього, і Він є той, котрий спішить, щоби допомагати мені. І восьмий текст закінчується словом, що в цьому всьому Перше, що Христос є в нас, ми приносимо плід. Друге, що в цьому прославляється Христос. Третє, що є відповідь Божа, бо про що просити буде. І четверте, це є те, що в цьому всьому прославляється Бог Отець. Прославляється триєдиний Бог. Слава Богу, тоді лине до небес. І це бачать усі. Небо, яке завжди славить Бога, а світ демонський, який лютує, щось люди, які пізнали Господа з доброї волі, щиро, від всього серця, душі, тіла, духа прославляють ім'я Господнє. Ось цим усім славиться ім'я Господнє. Не тільки нашим словом «Слава Богу», но, але приношенням плодів, перебуванням Христа в нас. І що стається після всього цього, якщо слава підноситься Богу? Якщо би ми ще далі читали, то одинадцятий текст в цьому розділі каже так, що тоді наша радість людей, які живуть на землі, є повна. Ми є наповнені радістю Божою. І чи все в нас так, як ми хотіли, чи не зовсім так, чи може по-людському зовсім погано, але це не може знищити радості, яка приходить від Бога. Бо Христос у нас, і ми є люди, які приносять плід. Ще одне ствердження ми знаходимо, я його читав, а що коли Христос у нас, то ми тіло Його. Брати і сестри, читайте перше післання до Коринтян, дванадцятий розділ. Це слово, яке говорить про дари, і в кінці говорить, що ми є тіло, а Він голова. Ми тіло Його. Но коли ми тіло Його, тоді Він, перебуваючи у нас в своєму тілі, робить певні дії по відношенню до нас. І одна з перших дій, що для того, щоб ми справді добре плодоносили, перебуваючи на виноградині, Він дає нам дари. Він дає нам дари, щоб ми могли цими дарами служити. Брати і сестри, Він дає нам дари, щоб ми цими дарами могли служити. Хочу сказати вам, <coughs> що самий добрий чоловік, ну, такий, кажуть, часом є, хоч його до рани прикладай. Ну, є такі люди. І нікого не зобіде, каже. Але якщо немає дарів від Бога, він не може прислужитись Богу. Бо Бог знає, якого Він служіння хоче від нас. І для цього ми отримуємо дари, щоби служити перед лицем Божим. Наступне, що стається, знаєте, теж, коли ми читаємо це слово, то у двадцять шостому тексті ми знаходимо інтересне слово. А стається те, що ми є співчутливі люди.
Ми є співчутливі тоді. Співчуваємо один одному. Там так написано, повинні пам'ятати, що коли радіє один член, всі остальні радіють. Коли плаче один член, всі остальні плачуть. Ми є співчутливі. Часом кажуть, я не відчув тепла в церкві. Є так часом люди кажуть. Знаєте, є дві причини. Що справді десь в церкві віруючі люди трохи, трохи, ну, не так мають Ісуса Христа, як би треба. Але є й друге, що та людина не має Ісуса Христа в себе. Ну, знаєте, співчутливість діє так, як належиться тоді, коли вона зустрічається з такою самою дією. Вона тоді діє в повному об'ємі. Якось мене такий старший брат, я ще був тоді молодий, запитував, так ми сиділи, говорили, скаже, Іване, каже, ти молодий, може ти це розумієш. Як любити того, хто не хоче, аби його любити? Як його любити? Я поставлю друге питання, як бути співчутливим до того, хто не хоче, аби бути до нього співчутливим? Я думаю, ви всі це в своїх сім'ях переживали. Часом хочеш, ну, ну якнайбільше до дітей чи до жінки, ну зробити. А він каже, йди геть, я не хочу, я, я, ти, ти неправильно робиш, чи ти це не щиро ти робиш. Ну, все він знає, та друга сторона. І тоді здається, як бути співчутливим? Але це не повинно змінити мого співчуття до найгіршої людини. І в церкві, за межами церкви, а де б не було. Тому що коли Христос в мені, я не можу не бути співчутливим. Коли ми подивимось на Ісуса Христа, то ми не знайдемо, ну, в Його житті щось такого, щоб сказати, ти дивись, Ісус Христос не був співчутливий. Він був жорстокий. Ну, ми цього ніколи не знайдемо. До своїх учнів, що вони завжди були такі, як Він хотів? А. Писання каже, я не знаю, скільки разів, я не рахував ніколи. Вони все ввірували та й вірували, ввірували та й вірували. Але чи він не був до них співчутливий в кінці свого служіння? Він каже до них, скільки ви були зі мною, чи вам чогось бракувало? Чи вам чогось бракувало? Він був співчутливий до них. Чи не був він співчутливий до людей, які населяли Юдею? Що це були такі ідеальні люди? Ні. Там були різні. Були ті, які ну, приймали його як месію, були ті, які казали, це великий пророк, були ті, які казали, чи може щось доброго бути з Назарету. Були різні.
Але чи Він не співчував всім? І чи був хтось такий, кого би Він обійшов і не допоміг його? Є часом в нього діалоги з людьми, ну десь здається нам незрозумілі, але коли подумаєш, помолишся, то бачиш, що Ісус Христос був не тільки до хворої людини співчутливий, але й до своїх учнів хотів їм показати, яке є Боже милосердя, наскільки милосердний Господь. Наступне, що стається, якщо це справді Ісус Христос є в нас, що коли ми тіло, то наступає повна єдність між віруючими людьми. Наступає повна духовна єдність між віруючими людьми. Немає якогось такого духовного предмету, за який ми могли би конфліктувати. Чи, я би сказав навіть, нема навіть непорозуміння, що ну, часом ми кажемо, щось так я розумію, так я розумію, але це моє розуміння ніколи не буде відділяти мене від брата, якщо є Христос у мені. Бо ми тіло одно, бо ми тіло одно. Часом в нашому тілі, як ви зауважуєте себе, йде боротьба. Зробити чи не зробити, взяти чи не взяти. Так чи інакше, є різні ситуації, коли так обдумати, що відбувається в нашому тілі, їсти чи не їсти. <laughs> І другі речі. Але це не значить, що наше тіло відділяється, що я кажу, викину желудок, щоб він не хотів їсти. Ну, я цього не роблю. Хоче, ну, треба йому дати вже, це узгоджується, скільки, як. І тому так є між членами, в яких є Ісус Христос. Не може бути такого, щоб сказати, що я піду собі геть, ти собі будь, бо ти мені не підходиш. Куди піду? Куди підеш від Ісуса Христа? Куди підеш? Тому нехай Господь научає нас цьому, що між нами повинна бути повна єдність, бо ми діти Божі, ми тіло Ісуса Христа. І тоді стоїть питання, до чого нас це зобов'язує? Ми так частково я говорив, але конкретно, до чого нас це зобов'язує? І ви знаєте, перше, до, до чого нас це зобов'язує, як ви прочитаєте перше післання до Коринтян, шостий розділ, а третій розділ від шістнадцятого тексту і далі. Перше до Коринтян, третій розділ. Ви знайдете там ствердження, що коли Христос у нас, ми тіло Його, тоді ми повинні дбати один за одного. Брати і сестри, ми повинні дбати один за одного. І коли так, що Ісус Христос є в нашому дусі, в нашому тілі, в нашій душі, то наше дбання один про одного повинно відбуватись в такий спосіб. Ми повинні молитись один за одного, дбаючи за дух і душу. Ми повинні приглядатись і думати, чим я можу прислужитись братові чи сестрі, тобто дбати один про одного фізично, дбати один про одного душевно, дбати один про одного духовно, дбаючи при цьому про самих себе, брати і сестри. Дбаючи при цьому про самих себе. Чому я так кажу? Бо Писання зобов'язує нас дбати про своє тіло. Ну, хочете ви того чи не хочете. Але зобов'язує нас дбати про своє тіло у всіх відношеннях. Як ми маємо виглядати, а дбати про своє здоров'я. Може хтось сказати, що це не від нас залежить. Брати і сестри, від нас залежить. Бог посилає тільки на смерть хворобу, так каже Писання. Щоб зупинити людину, він може відмінити це, але щоб зупинити людину вірую, віруючу, дати їй подумати. Але в багатьох інших випадках я сам є причиною своїх хвороб, не дбаючи про тіло своє. Я думаю, не треба це по-особливому об'ясняти. Ми повинні дбати про душу свою, тобто оберігати себе від того, щоб не чинити гріхів тіла, гріхів, які переслідують нас. Тому що диявол завжди переслідує віруючу людину. Він не має доступу до неї, але він пробує спокусити її, щоб вона вчинила той чи інший гріх. Чому? Бо якщо ми не дбаємо про свою душу, ми тоді не зможемо дбати про тіло. Воно стає хворим. Як ми можемо дбати а, про все тіло, про церкву Христову? І, звичайно, ми не повинні допускати гріхів духа, тобто не входити ні в які єресі і інші вчення, які теж переслідують церкву Христову від першого дня і до сьогодні, коли ми дивимося на життя церкви, дивимося діяння апостолів, дивимося історію церкви, ми знайдемо, що різні неправильні вчення, різні неправильні вчителі, неправдиві пророки, лжехристи переслідували віруючих людей від самого початку і до сьогодні. І в цей час, коли диявол знає, що йому лишилось дуже мало, він усилює цю боротьбу, бо він хоче звести, убити і погубити. А щоб цього не сталося, ми, як тіло Христа, повинні дбати один про одного. Тому нехай Господь допоможе нам, брати і сестри, Це робити. І це є відповідь на запитання, для чого? Для чого нам перебувати в Ісусі Христі? Для чого нам дбати один про одного? Для чого нам дбати самим про себе, коли ми є в Ісусі Христі, а Він є в нас? Для того, щоб Дух Святий не був засмучений, не був угашений, і ми стали учасниками Царства Божого. Чи були Його? Бо Царство Боже не їжа і пиття, але мир, радість, що третє? І праведність в Дусі Святому. Слава Богу, що ви знаєте. Можна забувати, значить, а віруючі люди читають і знають. Тому для того, для того, щоб Царство Боже було в нас, було сьогодні вже тут, і ми є в Христі Ісусі. І тому нехай милосердний Господь допомагає нам пам'ятати, хто ми є, де ми є, яка ціль нашого життя тут на землі і яка вічність очікує мене і вас. Амінь. Будемо молитись, будемо прославляти нашого Господа.